Всім гарного і позитивного, мы ся вже збираєме дому, айбо щось на ня прийшов голод, а вже не хочу ні голубцю, ні нич не хочу. Хочу мачанку з мелайнов муков. Дивіться. Жариме солонину в печилови, три різні такі си великі, се, бо я ся лиш собі чиню. Такі три різні великі солонины поджарюєме. А цій солонині треба пітниці веречи, обов'язково, я не годна без неї. Би было добре, сяк поджарюєме файно. Туй у нас є сметана та й сливкы розбавляй, сяк проколотиме. Сметана та й сливкы. Кулько хочете туй мачанкы. Та й мечеме туды одну ложку мукы простої. Та йдеме веречи мелайної мукы. Та й мелайної мы покладеме дві ложечкы. Йо, яке се буде доброє. Сяк промішаєме файно. Не забудеме посолити та й попопрянити. Солиме. Попряниме. Йдеме сыпати скорі туды ковбасі. Сыплеме ковбасі. І не забуваєме мішати. Файно мішаєме. Йо, бо од вас не пригоріла, не дай Боже. Забыла вам казати, што там іще суть дві яйця. Забыла. Ну, коротше, яйця, поняли сте, што в туй сметані та й в тому файно ся збивають. Я вже старенька, я можу ся й забыти вказати. Просто я одно чиню, кось ми помагає там друге. Доки я пішла знімати, увиділа, што ото вже набито там усьо. Ну, а тым часом си співаєте, наприклад, такі, котрі вас мереглують. Ой, кувала зозулиця, сіла на ялицю, та ж я вам ся не люблю, зніть ня гузицю. Ой, говорили за ня вчора, говорили нині, говорило помети ня точно не ґаздині. <laughs> То до мачанка буде май добре. Дивіться, вы мені всі пишете: «Йой, не твори ся, не твори ся». Та я ся не творю, я просто вам показую, што ся може стати. Вообще я ні на кого ся не творю, за те, што, ну, я вже давно знімаю. Ще колись як ковід начав, просто на чеському языкові я знімала. А давно я вже TikTok, я не можу ся творити. Спершу ся творила, а тепер вообще ні. Так, никаєме мачанку. Видите, як кипить? Усе її треба мішати, бо од вас не пригоріла. Коли наша мачанка почти готова, не забудеме веречи часнику. Часнок не мечуть босоркані. Я вам пак назву імена в коментарях, як їх звати, котрі не мечуть часнок. Ко не босорканя, тот мече, босоркані не мечуть, бо буде їх у грудьох палити. Всьо, йдеме їсти. Так, мачанка в нас готова, я хочу нині їсти з печила. Даже м си у блюдо не верла. Бо так май смачно, всякі сьме у бабкы їли, ні?
Не є в ня просто піря. І з пірьом бы была ще май добра. Айбо є в ня закладованя парадичка. Се я закладовала. Йой, яке се добре є. Люблю руками їсти. А солонина пахлива, пахлива. Я ся навчила на парадичці цюльовати. На парадичці. А вы як ся навчили цюльовати? Кукушечкы, робіть си їсти, бы сте не были голодні. Па.